І тримати імунітет сім'ї легко. Алфавіт містить також цинк, селен, вітаміни Д3 і С для зміцнення імунітету. Алфавіт. Грамотна турбота про здоров'я. Чоловіку не було з ким випивати, тому він періодично виливав пиво на підлогу, щоб, хоч робот, пилосос, склав йому компанію. Коли дружина в евакуації, чоловік може влаштувати в хаті такий бардак, що навіть у лисого містера пропора волосся стане дибки. як герой нашого наступного номеру. Чия дружина? А віка, Віка! Да, привіт, привіт! Звісно, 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 що ти моя дружина. Ой, ну що там, як справа, як в Польщі? Що? де На вокзалі? почекай ти що. А звісно ж, я пам'ятаю, що ти приїжджаєш на Різдвяні свята. Ти вже в Києві? Почекай, я це не зустрічаю. Я зустрічаю я. ти ж... Я просто так зрадів, коли дізнався, що ти приїжджаєш, що усю ніч не спав, Чекав ранку... А тут вирубився в підранок. Суха, давай я тобі зараз таксі визову. А, а ти вже Ну, Тобто у мене хвилин 20-30. десять? А, а водій без заторів слав маршрут. Сука. Я кажу: супер, супер. Чекаю на тебе. Давай, давай. Куме! Куме! Тутечка, я! Куме! Куме! Там там Віка, там вона дзвонила, вона на вокзал, вона з Польщі. Ті-ті-ті, он... я все чую. Успокойся. Успокойся. Не психуй. Не психуй.

А я прийду через дев'ять днів. Е -е -е! А що це через дев'ять ну, днів? Ну, традиція в нас така. Потім на сорок днів, ну потім вже як вийде. Ні -ні, ну, Куми, ну що ви таке кажете? Ну, ну не вб'є ж вона в мене за те, що в мене в хаті бардак. Ой, Куми, якби ви її зустріли на вокзалі, може б вона й не вбила. А так, шансів ноль. Краще я піду, бо не хочу бути ні жертвою, ні свідком. Тихо, тихо, тихо. Ми усе все робили вдвох, тому і прибирати ми будемо це вдвох. Давайте, давайте, давайте. Так, Завдання зрозуміло. Ой, ні. Коме значить так. Ти підпалюй, а я викликаю пожежних. Ага. Смислі підпає. Я серйозно, куме, алло? Так а я серйозно. Скажемо, що готували бандерівське смузі, а воно виготнуло. Ну, у нас докази є. О, диви, скільки заготовок зробили? Ні, нє, вона в мене висмукче всю кров і розфасує по цим заготовкам. Давайте я вам руку зламаю. А як це допоможе? Ну може вона пожаліє вас, та не вб'є. Ні, ні, руку, ні, ні. Да однієї руки мало. Краще я вам ноги зламаю. Не потрібно мені нічого ламати, куме. Давайте краще ми подумаємо, як усе все пояснити. Так як пояснити? А скажіть, що вас пограбували? Бандити. Ага. Пограбували, потім повернулися, сіли, поїли, випили, ще й мене напоїли. Я якось не подумав. Добре, ну тоді я за квітами. За квітами? Це, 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 це слушна думка. Вона квіти любить, але я не пам'ятаю, які саме. Не, чекайте, чекайте, куме, я, я не для неї, а я для вас. Дві гвоздички хотіли зі. Отак вас положимо, я, я так стану коло вас, то вона більше ні на що дивитися не буде. Та сплюньте, що ви таке кажете, давайте краще прибирайте. Що робити? Треба ну... службу замовляти. <звук> да, да, клінінгову службу. Та не службу в церкві, бо я віку знаю. Так, харе гнітати. Давайте, прибирайте, починайте. Давайте. <свист> ой, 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 ой. А що це ви робите, куме? Що не хочу залишати відпечатків пальців <свист> на місці майбутнього кровавого вбивства. Куме, не тупіть! Краще скажіть, що мені вибрати, швабру чи вінник. Ну, то залежить від того, що вам легше буде прийняти від жінки. Я б краще вибрав швабру, бо знаєте, від Віника багато за нос може залишитись. От ви вмієте підтримати. Давайте краще прибирати. У нас є трохи ще часу. Так як трохи часу. Та тут, щоб все прибрати, то днів зо два треба. Легше все пояснити. Ну, так а як, як оце все пояснити? Ну, дивіться, підемо по порядку. Пляшки. То тара, скажемо, для так. Бандеровського смузі. Так, припустимо. А, а чому з пляшок пахне спиртом, а не бензином? А бензин зараз дуже дорогий, у нас грошей не вистачило. Аргумент. О. Аргумент. А чому від нас пахне перегаром? А, отут прокол. Я пішов. Э, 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 по Почекай! Та хрін з цими пляшками. Я... Оце що за написи. А що там не так написано? Слава ЗСУ! Є, ну... <праць> І, ні, ні, написано все правильно, але чому на стелі? <праць> ну, Тож ви самі вчора сказали, не кожен день наші зсу херсон визволяють. То треба якось увіковічнити. У вікові снили. Але боюся, що то дружині може не сподобатись. Сподобається. Якби не наші ЗСУ, хрін би вона повернулася, так би і сиділа в тій Польщі. А так, слава ЗСУ, і вона вдома. Воден. Воден. Тоді, може, допишемо. Слава ЗСУ, що дружина повернулася з Польщі. Ну, в принципі, можна. Тільки немає чим. Ми всю помаду на отой використали. То Вікіна помада мені Ой, торба. Що ми я пішов? Да ти, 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 так... Я так, а Якщо отако на лінточки просто лаконічно написати від Кума», то нормально буде. Нормально все. А... Так хто? Як... Які лєнточки, ти що? Краще пояснити мені, а як ми до стелі дотягнулися три з половиною. А вот шафа. Ага. -а -а -а. Шафа. А -а -а. Ой! Ой. <плодисменты> так. А кто у эту ху художню майстерность намалевал? Так, значит, рассказываю. Сиділи ми без світла. Довго? Ну, грам 300. За <ріст> потім... хвилин 30-35 десь. А потім ви сказали, що треба написати прокльон тому, через кого нам це світло вимикають. Ну, це логічно, ну, логічно. А чому на шафі? Ну тут, звісно, я логіку не дуже пам'ятаю. Але ви сказали, що шафа стоїть біля стінки. А цього пила вже давно треба було до стінки поставити. Логіка залізна, залізна. О, а може сказати, що воно само з'явилося? Це як само? Чудо! Типу, як проявляються ікони на деревах. Та до тобто нас ще паломники ходити будуть. Ну так, да. я вже навіть знаю, до чиїх може, вони прикладатися. <рисування> ти, хуми, ну, Моя краща Ти, Куми, ну що ти робиш? Ти не можеш мене от таким от покинути тут, бардак, голова болить, ще в роті якийсь присмак такий противний. Ну так то перегар нормальний. Ні, то інший, я той знаю. Це якийсь резиновий. А, я згадав. Ми ж хотіли визволення Херсону кавунчиками відмітити. Ну Ну так а де ми їх зараз візьмемо? Ну. Так ми ось бачимо. Ось, ось, ось. Ми що з'їли м'яча? Два! Фу, яка підота? Ну, ну, я не знаю, як у мене вчора вам подобалося. Ой. Йосип. Йосип, драний, а що це на стелі за пляма чорна, чорний? Був... Все той же Херсон. Вам цього напису здалося замало, а ви згадали, що у вас в коморі той фірверк вже років вісім стоїть. Ну, хто ну, тобто то стояв? Так ні, ну він же стояв, тому що ну, заборонено його запускати. Ну, то я вам так і казав. А я що? А ви сказали, що то заборонено на вулиці його запускати, а ми ж удома. Блін, мене дружина за це вб'є рази три. За... я й сам себе вбив за це. йо — Я можу дати пораду. Віку. Як Віка тільки на поріг, одразу її, обнімай, цілуй і на диван тягни. І так бог, знаєш, так от останній раз. Але щоб вона зверху була. Що? Бо як тільки голову підніме, побачите слава ЗСУ, то буде вже не до сенсу. Блин, Ой -ой. Що вона? Куми, якщо що, я ваших дітей як своїх буду виховувати. Ти вдома? Хто це? Це сусідка. Віка їй поручила за мною слідкувати, щоб я тут не. Ну чи зараз сама знищую. Егор, вичиняй. Я ж чую, ти з кимось шу шукаєшся. А це, це не я це телевізор. Хто там у тебе? Який телевізор? Є... Ну, і, ну, телевізор як телевізор. Вичиняй, я маю переконатися. Я не можу. Чому? О, о, о. Я футбол дивлюся. І що? А я голий. Ти голий? Дивишся футбол? Відкривай збочинець. І, я, я для віки фотозвіт зроблю. Буду з нею чпокатися. Я не можу, у мене замок зламався. А, ну добре, я пішла. Я знаю, що ви нікуди не пішли. Відчиняй. Алло. Алло! Євгенія Михайлівна, де виходите, ви єдина з під'їзду, хто не отримали гуманітарку. Та ти що? А куди йти? Ідіть додому, впродовж дня ми приїдемо. Але якщо вас не буде, самі з'їмо. Не їжте! моя гуманітарка. Піду, біжу, віру. Є, є нарешті здихалися. Не здихалися, здихався. Так що з вас. Яшка, куми. – Без питань, а, без А бабці питань. пакет з їжею. здорово. Що? Блін, віка, віка, так, привіт, привіт, привіт. Що це вже у біє під'їзду? Так, так, чекаю на тебе, чекаю. Пам'ятатиму сумуватиму. Ну не йди, ну, ну, ну якщо ти будеш тут, то вона мене хоч не вб'є. Та вона нас обох вб'є, я її знаю. <світку> так що все, покатуши світло. <світку> О, коме, я придумав. Що? Зараз через п'ять хвилин світло мають вимкнути. І що? Треба затримати віку, поки не вимкнули світло. А далі щось придумаємо. <світку> «Алло, Ві, Віка, слухай, ти ліфтом не їдь, бо можуть вимкнути світло, застрягнеш. «Ну то, Так, пройдися. Так, 17-й поверх і що? І прогуляйся після переїзду, чого. Ну, з чимазанами, а що? А, а ти вже виходиш з ліфту? Вона вже виходить з ліфту. «Коме, тягніть час. 15 секунд лишилося». Віка! кохання моє! Я тебе так чекав! Я так сумував без тебе, Вікуля! Єгор! Ти так мене! Я, що у мене очі луснули, я нічого не бачу. <lly> <-"Nou> Ні-ні-ні, то, то світло вимкнули, як то кажуть, welcome to Ukraine. <skrisa> Давайте зараз відпочинеш, поспиш, а потім, а потім ми з тобою поговоримо. А, так, пішли дорогенько. Пішли, пішли, пішли. Каже я так виспалась. який ти в мене гарнюня! До мене ж дружина приїхала. О, Боже. А в хаті. В хаті так частенько. Mm -hmm. Знаєш, я коли їхала, думаю, що ти тут такий кавардак зробиш, а ти молодець. Mm -hmm. Ну, як ти тут без мене? <сігідь> Сумував. Але порядок підтримував. Дякую тобі. Знаєш, Єгорчику, я, я от зараз думаю, що твій кум-Алкаш. <сігідь> оце він тебе завжди збивав, розумієш? Ем, uh, mm, да. <ом kesk> а хоча, з іншого боку, чому йому не пити? В нього така проблема. Яка проблема? Імпотенція. Ще й в такому віці. Це жах, жах. А... І знаєш що? Мені кому жалко. Чого? Так. Ну тому що, а з іншого боку, що є, що нема, який ти казав у нього. Отакий. От Чи навіть отак? От Mm. Ну пам'ятаєш, ти мені розказував про це. Ні, ну я казав, ну, ну, та ладно, що ми. Про Кума э, і про Кума. Давай про тебе. Як mm. там у Польщі? Ну, no, в Польщі, в Польщі добре, але вдома набагато краще. Та... Лава ЗСУ. Єгор. Кум. Кума. Єгор. Кум. Єгор. Кум. Єгор. Віта. Кум. Я все поясню. Справа в тому, що ну? у Кума. Ну-ну, що -ну, там ще в кума. Аж самому дуже цікаво. У Кума. У Кума. У кума руки зайняті, а, а хтось повинен визвати ліфт, бо ми тікаємо звідси! <плес>